Crazy.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо обробляти калатею Макояну, тільки що куплену з магазину.
Та калатея ланціфолія.
Маю тут препарат проти паразитів комах, зараз покажу. Ось мультіінсект. Проти е, кліщів, паразитів, е, всяких мошок. І мильну воду. Обробляю я рослину, як тільки купила, раз, один раз, потім через чотирнадцять днів і ще раз. Обдивляюся знизу листа, чи немає тих пилових кліщів, зверху, знизу. Ну, трошки ось якісь, якісь крапинки знайшла, але не знаю, чи то кліщі, чи ні. Але щоб я не знайшла, потрібно зразу обробляти, як тільки ви купили рослину. Так як ви можете їх і не бачити, але вони присутні.
Так як калатеї дуже часто поражаються пиловими кліщами, а у мене цієї зарази багато, я буду обробляти їх по два рази з інтервалом в три місяці. Ще трохи пробіжимося по догляду. Пишуть, що поливати рослину потрібно кілька разів на тиждень, два-три, в літній період і один раз на тиждень взимку. Але це залежить від температури утримання та величини горшка. Деякі говорять, що потрібно тримати ґрунт вологим постійно. Навколо рослини потрібно зробити високу вологість, поставивши зволожувач або ємність з водою. На деяких ютуб-каналах говорять, що якщо калатея стоїть на гнітовому поливі, то навколо неї і так піднімається вологість і вона прекрасно росте. Я скоро теж планую свої калатеї перевести на фітіль. Щоб не пропустити нове відео на каналі, проставте дзвіночок справа внизу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас були калатеї і як ви з ними подружились. Третій важливий фактор – це освітленість. Їм потрібне яскраве розсіяне світло на західному або східному вікні. Сонце, особливо обіднє і післяобіднє, для них шкідливе. Листя може отримати опіки, які проявляються коричневими плямами. Переходимо до іншої моєї калатеї, яку я раніше замовляла в інтернет-магазині. Калатея Ланціфолія Інсігніс.
Тут аналогічно повторюємо а, все, як і попередній рослині. Перетираємо знизу і зверху дуже ретельно, щоб нічого, ніяку ділянку не пропустити. Дякую вам за перегляд мого відео. Ставте, будь ласка, лайк, коментуйте моє відео для його подальшого просування. І до нової зустрічі! Па-па!